Мене звати Соломія Макарівна. Мені шістдесят років, і я родом із Вінниці. Ще кілька місяців тому моє життя здавалося простим і передбачуваним. Робота в школі, дім, вирощування квітів на підвіконні і вечори з книжкою в руках. Але все змінилося тієї миті, коли я відчула гострий біль у грудях і опинилася між життям і смертю. Лікарі казали, що мене врятували дивом. Але коли я впала в кому, то зрозуміла – доля приготувала для мене щось більше. У тому стані, де, здається, часу не існує, мені наснився сон. Я не можу назвати це простим сновидінням. Це було одкровення, видіння, яке змінило мене назавжди. Я побачила майбутнє нашої країни. І хоча розповідати про це важко, я відчуваю, що мушу. Коли я опинилася там, усе почалося з тиші. Це була не просто відсутність звуків, а абсолютний вакуум, у якому я ніби зависла. Я не відчувала свого тіла, але знала, що перебуваю між життям і смертю. Потім переді мною з'явилося світло, тепле, несліпуче. Воно обіймало мене, ніби запрошуючи увійти. У цьому світлі я раптом побачила карту України. Вона була великою, яскравою, наче жила своїм життям. Але на ній було стільки чорних плям, слідів війни, страждань, руйнацій. Я дивилася на це, і сльози текли самі собою. Раптом я почула голос, глибокий і спокійний, який промовив: «Соломія, ти хочеш знати, що чекає на вашу землю? Я покажу тобі майбутнє, яке прийде після темряви». І в одну мить усе почало змінюватися. Карта ожила, і я ніби полетіла над країною, спостерігаючи за тим, що станеться. Спочатку я побачила, як нинішній президент України Володимир Зеленський оголошує про те, що завершує свою каденцію. Він стояв на великій сцені, перед величезним натовпом людей, і промовляв зі сльозами на очах: «Я зробив усе, що міг. Настав час передати естафету тим, хто зможе повести країну далі». Люди аплодували, але в їхніх очах було видно сум і очікування. Усі знали, це не кінець шляху, а лише його новий етап. Після цього я побачила чоловіка, який піднявся на ту саму сцену. Він був високим, кремезним, із міцними плечима і поглядом, який пронизував наскрізь. Його обличчя нагадувало мені знайомі риси. Щось від Валерія Залужного, але це була інша людина. Я не знала його імені, але відчувала – це військовий справжній лідер, який знає, як вести за собою людей. Він говорив просто і чітко, без пафосу. Але кожне його слово проникало в серце. «Ми будемо відбудовувати країну як армію», – сказав він.
Крок за кроком, дисципліною, вірою і спільними зусиллями. Ми станемо сильними не лише на полі бою, але й у всіх сферах життя. Я побачила, як під його керівництвом Україна змінюється. Спочатку було важко. Люди відбудовували зруйновані міста, відновлювали інфраструктуру. Але в цьому всьому була єдність, якої я не бачила раніше. Всі працювали разом, незалежно від віку, статі чи професії. Я бачила, як фермери орали поля, студенти створювали нові технології, лікарі поверталися до міст, які ще недавно були під обстрілами. Це було відродження, яке неможливо описати словами. Одного разу я побачила сесійний зал Верховної Ради. Там більше не було хаосу й сварок. Натомість депутати обговорювали реальні проблеми, слухали одне одного, приймали важливі рішення. Корупція, яка роками роз'їдала нашу країну, поступово зникала. Люди більше не боялися говорити правду, бо знали, їх почують. Україна стала сильним гравцем на міжнародній арені. Я бачила, як до нас приїжджали лідери інших країн, як нас визнавали і поважали. Ми стали прикладом для інших, як країна, яка змогла відродитися після найтяжчих випробувань. Я побачила дітей. Вони гралися у дворі, сміялися, співали пісень. У їхніх очах не було страху, лише радість і спокій. Вони росли в країні, яка належала їм і яку вони любили. Це було найцінніше, що я побачила. Ці діти були майбутнім, заради якого ми всі боролися. Сон продовжував розгортатися перед моїми очима, відкриваючи нові картини майбутнього України. Після того, як я побачила нового лідера, який прийшов на зміну Зеленському, я зрозуміла – ця людина змінить хід історії. Він не був популістом чи політиком із багаторічним досвідом виступів у телевізійних шоу. Це був чоловік діла, воїн, який пройшов через всі жахіття війни. Його команда складалася з таких самих людей – чесних, рішучих, готових працювати без упину заради майбутнього країни. Я побачила, як ці люди почали реформувати Україну зсередини. І це було диво, на яке ми всі чекали. Наступною сценою стало масштабне будівництво. Я бачила зруйновані міста, які відновлювали з неймовірною швидкістю. Скрізь працювали люди, молоді хлопці і дівчата, старші люди. Навіть діти допомагали, передаючи цеглу або саджаючи квіти біля нових будинків.
Я побачила, як у Харкові відбудовували лікарні, школи, заводи. У Маріуполі знову відкрився порт, куди прибували кораблі з товарами з усього світу. Київ сяяв оновленими вулицями й парками, куди приходили сім'ї з дітьми. У цьому відродженні було щось величне, те, що об'єднувало людей і наповнювало їхні серця гордістю. Він був простим і величним водночас, велика стела, оточена тисячами імен тих, хто віддав життя за свободу. Люди приходили сюди не лише плакати, а й дякувати. Молодь приводила дітей і розповідала їм історії про героїв. «Це наші справжні батьки-засновники», – казав один чоловік своєму синові, кладучи руку на його плече. Після цього я побачила сцену, яка здивувала мене до сліз. У центрі великої зали, заповненої людьми, сидів наш новий президент. Перед ним стояли представники міжнародних організацій, лідери великих держав. Вони говорили слова подяки й захоплення. Я почула, як один із них сказав: «Україна показала всьому світу, що таке справжня свобода і боротьба за гідність. Ви стали прикладом для нас усіх». У цьому моменті я відчула, як моє серце наповнилося гордістю за те, що я є частиною цього великого народу. Далі переді мною розгорнулася картина, яка змусила мене усміхнутися. Я побачила українське село. Там був ярмарок, люди сміялися, співали, грали на інструментах. На полях працювали трактори, а поруч бігали діти. Я побачила стареньку бабусю, яка продавала свіжий мед, і дідуся, який розповідав історії про війну молодим хлопцям. Це був спокій і гармонія, які ми втратили через війну, але які змогли повернути завдяки нашим зусиллям. Я бачила школи, де діти навчалися новим технологіям і водночас читали Кобзаря. Вони росли в країні, де українська мова, культура і традиції були не лише збережені, але й стали основою національної гордості. Ми – українці, з гордістю казали вони. І ці слова звучали не як формальність, а як істина, закарбована у їхніх серцях. Останнім видінням у моєму сні було майбутнє наших відносин із сусідами. Я побачила, як Україна стоїть на чолі великого союзу держав, які поважають нашу незалежність і силу. Ми більше не боялися загроз, бо знали, наша армія сильна, наш народ єдиний, а наші лідери чесні і справедливі.
Україна була не лише країною, яка вистояла, а й тією, яка надихнула інших. Коли я прокинулася, усе навколо здавалося іншим. Я лежала в лікарняному ліжку, а біля мене сиділи мої діти. Вони тримали мене за руки, а на їхніх обличчях було стільки любові й турботи. Я подивилася на них і зрозуміла: я маю розповісти їм про цей сон, про те, що чекає на нашу країну. Бо, незважаючи на всі труднощі, нас чекає світле майбутнє. І кожен із нас має зробити свій внесок, щоб це стало реальністю. Україна – це не просто земля, це наш дім, і ми всі відповідальні за його долю. Я знаю, що ще буде важко, але я також знаю – ми вистоїмо. І ті зміни, які я побачила у своєму сні, обов'язково стануть реальністю.